Мої вітання, шановні глядачі Ютуб каналу. Сьогодні ми зробимо відео, яке буде доповнення до того відео, попереднього відео, яке мало назву «Вистава від Сумського міського голови у вигляді звіту». Ми зрозуміли, що міський голова має звітувати перед територіальною громадою. Це наголошено в його повноваженнях. Але виникає інше питання. А що тоді відбувається з органами місцевого самоврядування та посадовими особами місцевого самоврядування? Чи мають вони право, повноваження звітувати саме перед територіальною громадою за свою діяльність? І сьогодні ми це з'ясуємо. В цьому нам допоможе Закон України про місцеве самоврядування, стаття 75, пункт 1, який наголошує про те, що є відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування саме перед територіальними громадами. І саме наголошено про те, що органи та посадові особи місцевого самоврядування є підзвітними, підконтрольними і відповідальними перед територіальними громадами. Вони періодично, але не менше як два рази на рік, інформують населення про виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку, місцевого бюджету з інших питань місцевого самоврядування, звітують перед територіальними громадами за свою діяльність. Тобто, законотворець каже про те, що не тільки сам міський голова має звітувати перед територіальною громадою, а також особи та посадові органи та посадові особи місцевого самоврядування не рідше одного разу на рік. І ми сьогодні з'ясуємо на прикладі міста Суми, як це відбувалося. Бо ми з'ясували, як сумський міський голова звітував у вигляді вистави. А сьогодні ми зрозуміємо, як виконавчі органи, а також посадові особи звітували перед територіальними громадами з ссылкою на 75 статтю пункт 1 Закону України про місцеве самоврядування. І зараз я вам прочитаю даний запит. Надайте інформацію, як виконавчий орган Ради, це Департамент фінансів, економіки та інвестицій Сумської міської ради, інформував населення міста Суми не менше як два рази на рік про виконання місцевого бюджету. А також це питання стосується і посадових осіб даного департаменту. І зараз я вам прочитаю, і ми проаналізуємо разом з вами відповідь даного органу місцевого самоврядування. А саме вони ссилаються в першу чергу на Бюджетний кодекс України. І саме найголовніше, вони кажуть про те, що відповідно до плану роботи виконавчого комітету Сумської міської ради та плану роботи Сумської міської ради Департаментом фінансів, економіки та інвестицій Сумської міської ради здійснюється підготовка проєктів рішень про звіт про виконання бюджету Сумської міської територіальної громади за відповідний період. І зараз ми розшифруємо, що вони сказали.
В законі України про місцеве самоврядування є стаття 52, яка наголошує про повноваження виконавчого комітету Ради. І саме пункт 2, підпункт 2 каже про те, що виконавчий комітет координує діяльність відділів управлінь та інших виконавчих органів Ради, підприємств, установ та організацій, що належать до комунальної власності, відповідно територіальної громади, заслуховує звіти про роботу їх керівників. Так ось це питання, це звіт про роботу керівника даного департаменту. Стосовно міської ради, стаття 26, яка наголошує про виключну компетенцію сільських, селищних, міських рад. І саме пункт 11 каже про те, що на засіданні Ради відбувається заслуховування звітів керівників виконавчих органів Ради та посадових осіб. Ось що вони сказали. Вони не сказали, як вони звітують перед територіальними громадами. Вони сказали зовсім про інше, про свої функціональні обов'язки, які наголошені в статті 52 і відповідно статті 26. Читаємо далі. Вони також ссилаються далі на Бюджетний кодекс України і кажуть про те, що спільно з головними розпорядниками бюджетних коштів за участю засобів масової інформації та громадськості дана інформація про час і місце публічного представлення інформації про бюджет, про що вони кажуть, публікується в засобах масової інформації на сайті Сумської міської ради у розділі «Новини». Тобто, замість того, щоб прозвітувати перед територіальною громадою, вони кажуть, зайдіть на сайт Сумської міської ради, розділ «Новини», і там знайдіть те, що вам потрібно. Розумієте, який підход у них, як вони красиво і гарно розповідають. Взагалі, це питання не має відношення до 75 статті, а саме про те, як вони мають звітувати. І саме найголовніше, заключення. Отже, кожного року забезпечується звітування про виконання бюджету та публікація інформації про виконання бюджету з метою підвищення якості та урізноманітнення інформування громадян про використання бюджетних коштів розміщується інформація про бюджет на порталі «Відкритий бюджет», створеному Центром політичних студій та аналітики за участі представництва Європейського Союзу в Україні, Міжнародного фонду відродження і програми розвитку ООН в Україні. Тобто це словоблудіє, що вони сказали. Вони не відповіли на питання, як вони звітують перед територіальною громадою у відповідності до статті 75 пункту 1. А я вам скажу, що даний департамент не інформує населення про виконання місцевого бюджету. І вони ніколи це не робили. І я, мабуть, впевнений в тому, що В Україні цього не робиться. Я маю на увазі про органи та посадові особи місцевого самоврядування, як вони звітують. Вони взагалі не звітують, бо вони цього навіть не читають. Вони оце написали по місту Суми, таке, що не має ніякого відношення до статті 75 і відповідності до того питання, яке тут зазначено. Тобто, шановні глядачі, це вам для того, щоб ви розуміли, що не тільки сам міський голова має звітувати, а також органи та посадові особи місцевого самоврядування з ссылкою на статтю 75 пункт 1 Закону України про місцеве самоврядування. Тому знайте це і розумійте, що вони зобов'язані перед вами звітувати за свою діяльність не рідше, як два рази на рік. Не менше, як два рази на рік, як наголошує стаття 75 пункт 1 Закону України про місцеве самоврядування. Всім вам дякую за увагу. До побачення.